Після втрати коханого на війні Юлія Мовчан живе за двох. Олександр та Світлана намагаються повернути те, що у них було у шлюбі до того, як він одягнув піксель. Цих трьох людей об'єднала не тільки війна, а ще й танці. Щотижня протягом години вони на паркеті танцюють аргентинське танго. Поки їх небагато, усього дев'ятеро, і всі початківці. І для них танго – це спосіб повернутися із війни психологічно чи вийти з депресії після тяжкої втрати. Дар'я Цесарук розкаже більше.
Вибираємо ногу. Перший крок зробили, тепер можна йти далі.
Крок ліворуч, ще один назад і поворот. Юля почала танцювати лише кілька місяців тому. Вона й не сподівалася, що колись наважиться стати у пару з кимось іншим.
Любов породжує любов, хай ваша іскра не згасає, наречена.
Це дві тисячі вісімнадцятий, без підготовки і завчених наперед рухів Олексій та Юлія уперше танцюють як подружжя.
Я не знаю, звідки Льоша знав ті всі па, скажімо так, тому що він намагався от на весіллі, він, він казав, що я буду робити сам усе, ти просто йдеш за мною і робиш те, що, куди я тебе направляю, і робиш те, що я роблю. І воно так і вийшло.
У той день вони присягалися танцювати так усе життя. Але із початком повномасштабної Олексій йде на війну. Бореться, аби вільною були Київщина, а згодом й Донеччина. Там він, не доживши до сорока дев'яти усього кілька днів, гине від російських уламків.
Почали закидати вогами їх. Коли я одяг дивилася Олексія, ну, розумію, що це такі дуже-дуже маленькі частинки, але вони забрали життя чоловіка.
Жити без нього Юлія вчиться й досі. І хапається за кожну можливість спробувати щось нове. Тепер за двох.
Після того, як Льоша не стало, мені, я думала, що я не зможу цього зробити. І от на сьогоднішньому вже занятті я розумію, що мені це вдається. І це ніби вивільняє щось всередині мене, дає якусь свободу внутрішню.
Довіритися у танці іншому довго не могла й Оксана. Кілька років вона робила це зі своїм чоловіком, теж військовим.
Це дуже дорого коштує знайти людину, якій ти можеш довірити себе навіть на годину. Ну, а танго допомагає мені знов відчути, відчути життя.
А ще витягує з депресії після втрати чи тяжкого поранення, бо це перш за все про реабілітацію психологічну. Метод такої терапії запозичили зі Сполучених Штатів, де й виник цей феномен після Корейської війни.
Ми хочемо поліпшити психологічний стан людей, які цього потребують, тому щотижня проводимо подібні заняття, і це дійсно допомагає відволіктись від всього, що коїться навколо.
Дати релакс, дати можливість розслабитись, відчути контакт з другою людиною, що це дуже теж працює як відновлення психологічне, фізичне. І аргентинське танго, воно саме дає таку можливість. Партнер вибирає, коли робити наступний крок.
У їхній парі веде Олександр. Сьогодні він уперше за довгий час не у пікселі. Вони разом майже тридцять років, завжди удвох і вдома, і на роботі. І з початком війни Світлана та Олександр віддалилися, а тут, на паркеті, знову вчаться відчувати одне одного.
Це дуже зближує. Це, це, ця година часу – це порятунок. Ну, для мене особисто це точно. Якщо людина виходить о четвертій ранку, а приходить, там, ти вже лягла спати або засипає з ложкою в роті, скажімо так, да, то можливість вирватися на цю годину, навіть змінити одяг, це надзвичайно важливо.
Поки танцівників небагато. Сьогодні, приміром, дев'ятеро, майже усі початківці. Ці заняття щотижневі для родин військових, ветеранів і дружин загиблих. Тут усе безоплатно. І це не просто танці, а й психологічна реабілітація. Дар'я Цесарук, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.